Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше сало варене, але пахне копченим. Тонке сало, сало з м'ясним прошарком. Сало духмяне, м'яке, а смачне, що аж у роті тане. Приготуємо його разом з нами. У нас найсмачніше приготування сала. Дешеве сало перетворюємо у дорогий продукт. Як? А легко і просто. Жменю лушпіння із цибулі добре миємо у кількох водах. Ще заливаємо його кип'ятком. Кілька хвилин цибулиння витримуємо у гарячій воді, щоб всі негативи мікроби пропали. Відсіджуємо воду. Лушпіння готове до варки з салом. Сало миємо. У нас найсмачніше сало грудинка, сало з прошарком м'яса. Сало вже помили й почистили. Почистили й шкірку. Ми й шкірку будемо їсти. Ось яка шкірка чистенька, біленька. Розріжемо це сало на довгі шматки. Сало розрізаємо шириною приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Ширину можна відміряти пальцями шириною трьох-чотирьох пальців. Шматки сала поміщаємо у каструлю до цибулі, до цибулиння. Беремо велику каструлю, головне широку, щоб сало помістилося на дні каструлі легко, гарно, добре. Сюди до сала додаємо солі. Додаємо до сала суміш перців горошком. У ложці тут різні перці, але чорного перцю горошком найбільше. Ще є у ложці гірчиця, прянощі насіння гірчиці.
Ще додаємо до сала копченої паприки. Вона надасть салу смаку й запаху копченості. Заливаємо сало водою. Води наливаємо багато. Наливаємо десь пів каструлі, щоб при варці сало не сплило, притиснемо його гнітом яблуками. Яблука нададуть салу ще й пікантного смаку. Щоб гніт яблука були надійні, то ми їх між собою з'єднали за допомогою зубочисток, з'єднали дерев'яними паличками. Яблука теж плавають у воді, але вони занурені у воді наполовину. Сало вільно лежить у воді, поки ще й не торкається яблук. Сало варитимемо на вогні з моменту кипіння сорок-сорок п'ять хвилин, що на найменшому вогні. Ось як сало вариться, ледь-ледь вода кипить, ледь-ледь вода пускає бульбашки. Сало, звичайно, варимо під кришкою. Швидко час минув. Сало вже зварилося. Ось і наша конструкція, гніт яблука вже варені. Виймаємо яблука з води, ми їх не викидаємо. Мені вони не смакують, але чоловік каже, що можна такі яблука їсти, то що? Виймаємо з каструлі і зварене сало. Воно м'яке, варене і за кольором жовтеньке. Якщо ви бажаєте, щоб сало було ще жовтішим, то потрібно більше насипати у каструлю лушпіння із цибулі. Даємо салу кілька хвилин для охолодження. І ще тепле сало, ще мокре сало натираємо спеціями. Спеції беремо за смаком та за бажанням. Ми ось щедро посипаємо грудинку сумішшю перців мелених.
Обсипаємо перцем з усіх сторін, з усіх боків. Посипаємо смакоту ще подрібненим лавровим листом. І ще добавляємо копчену паприку, хоч ми вже паприку і у воду кидали. Втираємо спеції в сало, щоб воно було все в приправах. Перекладаємо грудинку в суху посудину, але ще це не все. Ми сало ще натремо подрібненим часником. Часник можна дрібно нарізати, чи натерти на терці, чи пропустити через прес, за вашим бажанням. Скільки взяти часнику? За смаком та за бажанням. Ми багато часнику додаємо. І ось сало вже все натерте спеціями. Воно вже таке смачне, так пахне. Але у нас найсмачніше воно охолоджене. Залишаємо грудинку в холодному місці щонайменше на дві-три години. Можна сало замотати і в харчову плівку, і помістити в морозильну камеру для тривалого зберігання. Але воно в нас довго не зберігається. Ми його швидко з'їдаємо. Ох, так цікаво, яке ж це сало всередині. Поріжемо його на шматки і будемо смакувати. Друзі, дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Просьба, поширте це відео друзям у своїх соціальних мережах, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал, у нас найсмачніше, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.